Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про владу від центральної до місцевої влади. Що вони роблять насправді, але на що вони не звертають своєї уваги. І що маємо в результаті? Які наслідки? Так ось, українська влада від прем'єр-міністра до депутата сільради, і тут увага, роками нам розповідає одне і те ж саме. Ми освоїли бюджет, ми відремонтували якусь ділянку, дорогу або ще щось. Ми побудували якийсь об'єкт або щось побудували таке величезне, таке важливе. Ми, ми, ми. Але чи хтось із вас чув від них, як вони виконують і контролюють делеговані урядові повноваження? Ви чули від них хоч раз, щоб вони так заявили? У звітах, у промовах, на зустрічах, перед камерами у вигляді новин, телебачень, ефірів. Це було чи не було? А вони мають це казати. Це основа їхньої діяльності як чиновників, як представників влади від центральної до місцевої, а не казати про бюджет, про гроші, що ми, ми, ми витратили, збудували, направили. Ні! Питання в іншому. Чули ви це? Що вони мали б робити про ці повноваження? І ось давайте чесно, шановні глядачі, скажемо, що жодного звіту про те, як працює освіта, медицина, соціальний захист, як виконується державна політика, ми не чуємо в розгляді делегованих урядових повноважень, бо там чітко наголошені статті і є окремі сфери, за які вони мають звітувати виконання в контролі делегованих повноважень. Ось в чому є проблема сьогодні.
Але вони звітують тільки про гроші. Гроші, гроші, гроші. Бо це вигідно. Бо на цьому можна показати фото з перерізаною стрічкою. Ось кошти, ми їх витратили, і ось результат. Це дуже просто. І всі вони так роблять. Всі до одного. Отака система зараз управління. Що ви хочете після такої системи управління? Покращення, реформи, зміни? Що ви хочете? Але хто відповідає за те, що лікарні не забезпечені, школи працюють формально, соцзахист існує лише на папері, громадський порядок і цивільна оборона – це порожні слова. І от суть цих делегованих повноважень, про які ми кажемо. Держава передає місцевій владі не лише гроші, ні, не лише гроші, а й повноваження передає, делеговані, про які ми зараз кажемо. А це закони і обов'язки, які вони мають виконувати, мають. Це в законі написано. Це їхній обов'язок виконувати і контролювати виконання. Але що ми бачимо? Повний ігнор в цьому питанні. Повний. Замість контролю за виконанням державних програм у вигляді повноважень, про які ми кажемо, ми отримуємо звіти про відремонтовану дорогу. Тобто, куди пішли кошти? Фото на фоні дитячого майданчика. Також куди пішли кошти. Піар на кожній витраченій гривні. Тобто, вони кажуть про гроші ті. Куди вони витрачають ці гроші. А як виконуються повноваження і як вони контролюються, вони не кажуть. А мають казати про це. Це основа їхньої діяльності, а не витрачати кошти. І ось який можна зробити висновок. Жодного виконання та контролю делегованих урядових повноважень в Україні немає. Немає. Це призвело до хаосу в управлінні, безвідповідальності чиновників, прикладання провини зверху вниз і знизу вгору. Відповідального не знайдеш. Одні не виконують, інші не контролюють. Відповідальність нуль.
Тотальна недовіра людей до влади. І ось тому люди не довіряють цій владі, бо не бачать їхню діяльність, чим вони мали б займатися, про що вони б мали казати. Люди не довіряють. Ось результат. Тому головне питання сьогодні, шановні глядачі, не куди поділи гроші, а чи виконали ви свої повноваження? Чиновники так звані виконали чи не виконали? І ці повноваження від держави. Це делеговані урядові повноваження. Чи забезпечили права громадян ви у вигляді виконання цих повноважень? Там також зазначені права громадян в різних сферах життєдіяльності людей. Чи дотримувалися ви законів? Чи ні? А це питання статті дев'ятнадцятої Конституції України, статті двадцять четвертої Закону України про місцеве самоврядування. Якщо б вони уважно читали оці статті, вони б розуміли, чим їм треба займатися. Там є три моменти, на які треба звернути їм увагу. Вони мають це знати автоматично, що там наголошено. І тоді б у них, у них було б розуміння в питанні повноважень, в питанні їхніх посад, в питанні, чим їм треба займатися. Ось, що вони мають робити. І ось фінальне, шановні глядачі. Влада в Україні звітує про витрачені кошти. Завжди звітує. Але вона не звітує про виконані закони у вигляді повноважень. Ось що влада не робить. Як місцева влада, так і центральна влада. Тобто виконання і контроль. І поки так буде, ми ніколи не матимемо справедливості та порядку в цій державі. Ніколи. Делеговані повноваження – це не право, а це обов'язок. Бери та виконуй. Ось що таке делеговані повноваження. Тому, шановні, ми дуже стисло про це проговорили. Тому поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і вже до наступної зустрічі.